Ліля не забула мене, відвідала, коли я захворіла, принесла гостинця. І я пригадала, коли вона була хвора, я теж прийшла її відвідати, але нічого не принесла. Хоча дуже хотіла, бо знала, як це приємно, але позичила на трамвай та й поїхала. Перед тим Ліля разів три приходила в редакцію та не заставала мене, взяла мені запрошення на вечір у себе в інститут. Та я відмовилася, хоча дуже хотіла, бо планувався вечір в редакції. Але під кінець вечір редакційний зірвався, гроші залишилися у ресторані на Високому замку, на новорічний вечір в університет теж не вийшло. Взагалі я могла б і без неї знайти компанію, а все чекала її відвідин. А в неділю ми домовлялися, вона прийшла. Ми, Слава, Валя, Ліля і я пішли на чисто.
І ось тоді ми нібито посварилися. Я образилася, вона все-таки не знає мене, не все розуміє. Так, я дійсно захоплююсь танцями, вони стали моїм наркотиком, я це визнаю, мене тягне туди, не можу без них. Ти починаєш дрібніти у моїх очах. Колись я й не думала про те, що можна мати таку радість у житті, відчуваючи друзів, які тебе люблять, тягнуться до тебе, щодня до мене дзвонять, відвідують, зустрічають, пишуть листи. Це велике щастя гаряче кохати. Так само я хочу повторити, це велике щастя мати друзів. Останні два вечори я провела з Марійкою і Лілею. Яке хороше ніжне серце у Марійки, яке вона може бути оптимістом. Ми перебивали одна одну і здавалося, що за цілу ніч не зможемо повністю випорхатися за своїми думками. Наші фрази були підвищено радісними, сонячними. Яке неповторне щастя танго. І ми співали танго, ми танцювали танго, розмовляли про поезію, музику, журналістику, про високе, чисте і світле. А я іноді уявляю поле, говорила Марійка, і щоб велике, неозоре, і щоб пшениця колисалася, переливалася промінцями сонця і маки, і щоб були лише ми. Саме так, перебиваю. І щоб відчувати лоскіт теплого вітерця, щоб він лагідно куйовдив, зводив у повітря волосся, і щоб він розумів мене з півслова, щоб його серце було ніжне і щире. А сьогодні я подумала, і щоб не говорив він, я вже виріс з того віку, як каже Лілі Вовочка. Щоб не залишилися лише в дитинстві неповторний лет на каруселі і вогні новорічної ялинки. Адже людина може бути вічно юною. Дитинство, хіба воно не прекрасне? Дитинство – це неповторне, це час, коли для людини світ прекрасний у всій своїй неозорій красі. В п'ятницю прийшла Ліля. І хоч я дуже не хотіла, пішли на святковий вечір геодезичного факультету. З'явилася нова лапонька, симпатична. Йому дуже сподобалось моє волосся. Одне слово танцювали, розмовляли, все зводилось до того, що він мене проведе, і я дуже цього хотіла. Правда, здивувалася, він такий симпатичний, що знайшов у мені. Танці ще не закінчились, підходить Лія із своїм хлопцем і мене забирає. Хлопець вже стояв біля мене, щоб ніхто не схопив на танець. Якось так здивувався, подивився на мене, а я, дурна, як завжди, не посміхнулася до нього, не попрощавшись, пішла. Тепер я знаю про себе, що я не така вже потвора. Ліля прийшла в редакцію, там написала мені такого листа. Дорога моя Галюню, я дуже за тобою скучила. У нас з тобою все якось змінилось, щось наче встало між нами. Раніше, коли ми з тобою бачились, кожна зустріч давала обом радість спілкування, радість поділитися думками, почуттями, мріями. А ось зараз якісь образи, різкі слова, невдоволеність одна одною. Чому це сталося і хто винен у цьому? Мені здається, що ми обоє.
Зараз ще не пізно все виправити, можна змінити все на ліпше, потрібно лише мінімум зусиль. Галю, я все розумію про твої справи вдома, твоє невдоволення собою і тим, що ти не маєш тієї людини, котра кохала б тебе. Але зрозумій, треба бути вище всіх цих життєвих непорозумінь. Тобі потрібно бути сильною і найголовніше вірити, що все зміниться на краще. Ти знаєш, я недавно зрозуміла одну просту істину, навіть вона може бути аксіомою. Все йде на покращення, треба тільки вміти побачити. Додаю від себе, автор пише, треба вміти лише побачити, треба вміти життя полюбити, по пелюсточці слід відзначити, з пелюстків починаються квіти. У мене вдома багато чого сталося, тобто вже остаточний розрив з батьками. Вони все ховають, не дають їсти, я ж тобі нічого не розповідаю. Я завжди весела, сміюся, говорю, що справи в мене йдуть прекрасно. І всі вважають, що я чудово живу. Так і тобі раджу робити. Зрозумій, що коли ти починаєш розказувати комусь про свої неполадки, то всі дуже зайняті своїми справами, щоб зрозуміти тебе. Так що краще тримай все при собі і будь щасливою. Підпис. Дуже скучила за Лілею. Хочу поговорити з нею від душі, наодинці. Недавно, слухаючи французькі пісні, згадала той день, який ми присвятили одна одній. Ми плакали від щастя. Зараз хочеться думати, невже цей світ, який створив таке чудо музику, може бути підлим? Дорога Лілечко, поки не відписувала, подумки складала тобі листа такого змісту. Щось трапилося в моєму житті, щось змінилося. Зовсім іншим стало небо, сонце, зорі, люди. Невже прийшло до мене оте омріяне, бажане і на все життя щастя? Я стримувалася від цих слів, адже казав поет, щастя таке минуще, чи спіткає воно мене ще, пропливає, мов хвиля в морі і, мов вал морський, себе нищить. Справді, щастя минуще, скільки років його чекаю, скільки ночей вимрію, скільки паперу в мережу. І воно прийшло таки, та, здається, знову відчалює. Прийшло, як неповторне мої 18, так необхідне, як ковток води у спеку. Лілочко, розповім все по порядку. Прийшла моя відпустка. Кожного року я чекаю її, щоб піти в поліклініку провірити ноги. Може, знайшлися б якісь ліки. У мене відібрано все життя, я не здатна ні до чого. З мене насміхаються як вдома, так і на вулиці. Що з того, що на танцях мене запрошують, проводжають. Кінець кінцем це стало гидким для мене, соромно перед сусідами ходити кожен раз з іншими. Коли з'явився він, я забула про свої ніженьки. Зустрічалися ми всю відпустку, кожного дня. Іноді здавалося, що я щаслива, а іноді плакала, вважаючи, що ненавиджу його. Жаль було себе, що за стільки років людина хоче серйозних стосунків, а я до неї байдуже говорила йому все на зло.
Його розмови були спрямовані в тому руслі, що ми побралися через півроку або рік. Я сміялася, казала, що цього ніколи не буде, що піду в монастир, що не хочу з ним зустрічатися і так далі. Це були жарти, але я направду не відчувала якогось особливого потягу до цього хлопця. Знала лише, він мені підходить, скромний, не дуже красивий, не п'є і не курить і так далі. Він для мене робив все, все. Захотіла в театр, наступного дня вже з квитками приходить. Одне слово, чекала тієї миті, коли у нього закохаюся. Він ніжний. Але поцілунків його я уникала. І ось остання зустріч. Ще перед тим я помітила, що він дуже турбується про мою повноту, а особливо за опухлі ноги. Примушує займатися спортом і зве своїм ідеалом. Я сказала, що це неправда, нехай не меле дурниць, скільки хороших слів він мені говорив. І хоч я сміялася йому в очі, потайки плекала надію. В останню зустріч я з нього витягла слова такого змісту, що його бачили зі мною багато знайомих, і насміхаються з нього, що він зустрічається з такою товстою. Він не хотів цього говорити, але коли сказав, опустив голову і, здається, плакав. Ще бачив його зі мною якийсь знайомий медик. Зупинив його якось, питає, що то за дівчина з тобою ходить? Це моя дівчина, відповідає. А медик засміявся і каже, вона тобі зовсім не підходить. Він ще щось сказав, я догадуюсь, але Федя не хотів казати, він і це вимовив чуть і не слізьми. Все буде добре, заспокоїв мене. А я порадила не завдавати собі зайвого клопоту з тими насмішками і не зустрічатися зі мною. Але він дуже просив зустрітися в неділю. Сказав, що точно прийде, що, незважаючи ні на що, я його ідеал. Він знайшов мене серед тисячі, навіть віршика склав, що кожна людина має право на щастя. Крім того, ми нібито домовились зустрітися через 3 тижні, 1 вересня, а він поїде тим часом у відрядження. Напевно, це відрядження – це фальшива формальність, як у всіх. Я йому сподобалась, але він не хоче жертвувати. Але й у нього є вада. Як це було гидко, він не прийшов, а я погнала зі злості на танці. Там познайомилася із Стефою і була з нею. Як мені все це остогидло. У нашу останню зустріч він не дозволив собі нічого зайвого, я немов знов отримала десятки ковтків води, і раптом здалося, що я полюбила його, що люблю. Я була щаслива. Але запізно. Ліля, ти будеш дивуватися, коли будеш колись знущатися з мене, а я хочу просто, щоб ти зрозуміла мене. Тепер знаю, щасливою не буду нікому, тому що все у житті буде постійно повторюватися. Відійдуть у бік моя журналістика, поезія, музика. А взагалі, може, у нього щось сталося? Адже я йому подобалась така, яка є. Навіть в останню зустріч він сказав, ти скоро підеш на роботу і ми не зможемо так часто зустрічатися хіба що наступного року. Всякими натяками я зрозуміла, він хоче, щоб ми після сесії, коли я закінчу третій курс, а він перший політехнічного, ми одружимося і поїдемо у весільну подорож на море.
Ти, Лілька, засмієшся, що я так вірю. Та хіба можна не вірити усе життя? Я і йому сказала, що не вірю, а в душі вірила, бо хотіла вірити, бо хочеться нарешті відчути життя, а це значить і відчути журналістику, музику, все, що так необхідне мені. Ліля, ось я і виконала твоє прохання написати тобі довгого листа. Я сьогодні всю ніч не спала, ревіла. Плачу не так за ним, як за собою. Він все одно не був би щасливим зі мною. Бо я догадалася, що цей медик сказав йому, що у мене хворі ноги, що вони будуть з часом ще жахливіші. Нащо йому це? А мені, Ліля, доведеться. Сама не знаю, що робити. Одним словом, знову починати спочатку. Або сьогодні все-таки хочу до нього подзвонити. Завтра він має їхати у відрядження. В суботу їздив додому і, може, затримався. Правда, я не зможу з ним по телефону поговорити. Він майже не заходить в цей кабінет, де є телефон. Треба надіятись лише на випадковість. Ще я б хотіла знайти його сьогодні біля заводу, якщо вдасться знайти його завод. І вияснити все. Взагалі, якщо за ці 3 тижні він не напише мені листа, то значить все. Ліля, я впалилась на озері, вся облажу, негарна, листа пишу на дворі, до хати боюся зайти, така заплакана. Як твої справи? Ти, мабуть, не встигнеш відписати. Як тільки приїдеш, зайди хоч на хвильку, ти мені так потрібна. Побажай мені дочекатися 1 вересня, а тобі бажаю всього-всього хорошого. До скорої зустрічі. На жаль, із Лілею втратила зв'язки. Як хочу побачити те любе дівча. Вона й не знає, що я вийшла заміж. Та не тому хочу побачити, щоб похвалитися. Хочу побачити її густе чорне волосся, почути захоплений голос. О, Галко, знаєш, чому я така сентиментальна, чому ридаю? Тому що втратила її. Мабуть, умію я любити і ненавидіти, а найгірше ставитися до людини посередньо. Отже, прагну відновити зв'язки з Лілею, наші душевні розмови. Багато змінилося у ній, але зараз мені так потрібна її дружба. Бо у багатьох я щораз більше розчаровуюся. Друзі є різні, де розмов про хлопців, інші про одяг, інші, щоб піти разом в кіно чи на танці. Але є друзі, яких хочеться мати для душі. О, ми любили одна одну. Невже наша розлука буде вічною? Так пам'ятаю нашу клятву у парку культури про вічну дружбу. А ще той ранок у неї вдома, коли вона читала свій щоденник, ми слухали французькі ліричні пісні і плакали.
Дорога Лілечко, я певна, що не приймеш цих слів, і я б не прийняла, будучи на твоєму місці. Як я хочу тобі все-все прочитати, розповісти про свої почування, а доля нас завжди розминає. Чому ці зустрічі такі нечасті і короткі? А може, зустріч, яка має відбутися через 10 років, розчарує мене в тобі? Я знаю, що ти скажеш на все те. Раніше дивувалася, коли Люба завжди намагалася робити себе старшою, бо заміжня, і з досвідом. Це все правильно. Якщо дівчина прекрасна у своїм поклику, наївній красі, мрії про високе, чисте, то в жінки це зовсім по-іншому. І в нас є мрії, поклики, прагнення, але вони більш свідомі. Ми набагато більше знаємо життя, ні, не оте життя, а інше. Але не тому я пишу, щоб обсміяти дівчину. Я була нею 22,5 роки, і тому хочу славити дівчину як символ краси і прекрасної віри. Проте, як жаль мені деяких 28-річних. Мені невідомі, наскільки вони дівчата, але мої знайомі такого віку і досі мріють про прекрасну любов, умови нареченого з дипломом та грішми. Але в такому віці їхня мрія стає дурістю. Кілька моїх знайомих із такими замашками втратили розум, стали якимись дивними песимістками, розчарованими, заїками і просто дітьми. Вчора Оля сказала мені, я б дітей народила, якби муж був. Але де взяти такого з хатою, грішми, дипломом? Отой диплом. Знаю, Ліля, і ти засуджуватимеш мене за ці рядки. Але я скажу тобі, раз я писала ці рядки на початку цієї сповіді, то зрозумій, що це важливо. Жінка стає жінкою, у ній пробуджуються всі жіночі материнські почуття. І при чим тут диплом? Найголовніше – повага один до одного. Оце і є найбільша любов. І що б воно не було, я щаслива, Лілька. І може так люблю тебе тепер, що ми мало бачимось. Я щаслива. І хочу, щоб такою була ти. Ти ж теж любила мене у свій час, коли я була потрібна. І хочу, щоб ти була щаслива від мого буденного щасливого щастя. Ні, це не щасливе нещастя Симоненкове, що набагато вище. Моє щастя звичайне, земне. Мені так не вистачає тебе, Лілечко, адже так хочу перевірити правдивість отої клятви в парку культури. Пам'ятаєш? Зараз я згадала Лілю, дуже хотіла б познайомити її з Петром. Вони, можливо, б підійшли один одному. І тоді ми б були усі разом. Як було б добре. Боюся, що може настати час, що тих найрідніших втрачу. І серед численних друзів все-таки не буде дорогої душі, без якої важко жити. Ох, Лілько, Лілько, де ти?
О, якби ти тільки знала, якби не було у мене тих прекрасних споменів, наповнених ліризмом, моє письмо і я вся, і всі мої поклики перетворилися б у таку буденщину. Але тому, що була Ліля, що були мрії, що був щоденник, я люблю себе, отже, пам'ять про свою юність. Як шкода із цією пам'яттю прощатися. Хочеться, щоб прийшла Лілька і щоб ми читали одна одній свої душі. Маряську, чому і ти, мій найближчий, не жадаєш моєї душі, не прагнеш її читати і байдуже до її почувань? Невже немає у тебе хоч іскорки ліризму, ніжності, ну хоч крапельки того, що люблю я? Можливо, цей зошит мені колись доведеться впорядковувати, щоб видати книжку, а вірш я вже готую. Хочеться розповісти це їй, хоч і в багатьох випадках звертаюся до Стефи і Марійки, але Лілі, Лільки, Лілечки не стало в моєму житті, як мене у її. Наступив повний кінець. Цього вечора я довго плакала. І вже вона не бачитиме, як я ліпитиму свої пироги чи бавитимуся із своїм дитям. Від неї відплило все те прекрасне, чим володіла і за що я її любила. Та я й тепер люблю, чи то люблю свою пам'ять про неї. Щоденник веду зрідка, і все через наші відносини. У нас вже немає того настрою, щоб виливатися. Спілкування з Лілею – це був спалах, після якого почалося життя. І все-таки я хочу відновити його. Хочу, щоб вона стала дорослою, щоб позаду залишились її дитячі вибрики, а тепер дорослі, ох, ночівлі в чоловічих гуртожитках. Вона з такої безпосередньої, з такої захопленої, з такої вірної своєму ідеалу, своєму образу, якому молилася стільки років, вона пішла на все. І пропала її ніжність та краса. Залишилося прагнення бути модною, поїхати в Москву до майже незнайомого хлопця, зустрічатися із жонатими. Але мені знову хочеться побачити Лільку, яка бігла мені назустріч, приносила квіти, говорила чудові слова, які, до речі, я так рідко говорила їй. Лише рік їй залишилося бути у Львові, а нам обом, може, й побачимось випадково, а можливо і ні. Я хотіла би її зміни, щоб вона знайшла свою справжню половинку і вийшла заміж, щоб виховувала дітей, щоб забула своє легковажне життя. А якщо, Лілю, ти зникнеш з мого життя назовсім, то все одно залишишся у моєму життєвому щоденнику спогадами, віршами, піснями і навіть сльозами, прекрасна, щира, весела, захоплена світом, життям і усім прекрасним у ньому. А тепер прощавай. До речі, ти, може, і не знаєш, що я так багато пишу про тебе. Звісно, що ні. Ось та сама Лілечка, Лілька, ця щира, прекрасна, нарешті зіпсована душа відійшла від мене. Побажавши щастя, я відповіла їй прощай. Пішла, залишившись в чотирьох щоденниках, пішла, залишившись моєю юністю, моїми спогадами і моєю чистотою. На жовтневі свята, що отримала привітання, але я їй не відповіла.
З однієї сторони не хочу ні бачити, ні згадувати, хоча друга невидима сила тягне до неї, як тільки може перше кохання до хлопця минуле море чистоти. Така і моя щира та прекрасна любов до Лільки. Скільки разів хочу звернутися до тебе, мій зошите, але ж ти ніколи більше не потрапиш у руки Лільки, яка, слухаючи мої записи, могла сказати, що дуже хоче взяти в долоні моє обличчя і уважно і з любов'ю дивитися в очі на знак вдячності за подаровані нам хвилини щастя.